Людоньки, всім привіт! Роботизовані коробки передач в наш час є одними із найефективніших вузлів, які здатні передавати крутний момент від двигуна на колеса автомобіля без будь-якої участі водія, який сидить за кермом. Не треба нічого там натискати, перемикати. Запустили двигун, один раз обрали необхідний режим, куди вам треба їхати, і просто насолоджуєтеся. Автомобіль робить все за вас самостійно. Тобто робот – це один із найекономніших видів автоматичних коробок передач, який є на ринку в наш час. Він присутній в арсеналі більшості автовиробників, особливо тих, які працюють на європейському чи орієнтовані на європейський ринок. Адже окрім немаленької вартості пального у європейських країнах, ще є й суворі норми по шкідливим викидам автомобілів, які рухаються по їх дорогам. А як ви розумієте, чим більше витрата пального, тим більше в його вихлопі виходить потім шкідливих речовин. Саме тому виробникам доводиться знаходити такі шляхи зменшення цих самих витрат пального, ну і, власне, збільшення ефективності автомобіля і зменшення шкідливих викидів. Про роботизовані коробки передач, гадаю, більшість з вас чула дуже велику кількість таких собі страшилок, я б їх назвав навіть більше вже в наш час міфами. Можливо, коли вони тільки починали з'являтися на ринках, вони були дійсно ненадійними, ломучими, але тоді більшість автовиробників мала відзивні кампанії або проводила ремонти чи заміни саме по гарантії. В наш час роботи їздять доволі таки довго. І я маю сказати, що за ту відстань, яку вони проходять до свого першого ремонту, вони економлять доволі таки немаленьку кількість грошей саме на витраті пального, які потім все ж таки не шкода віддати за ремонт цієї коробки передач, бо окрім ефективності, економності, вона ще й дає неймовірний драйв. Навіть автомобілі, у яких є там літрові по об'єму двигуни, бензинові, можуть доволі таки динамічно розганятися з місця, робити обгони і абсолютно адекватно їздити. Все завдяки роботу, якого багато хто і досі в наш час намагається обходити стороною, надивившись чи начитавшись різного роду негативних відгуків. Хтось купив автомобіль з роботизованою коробкою передач і не знає горя, змінив вже не перше покоління цього автомобіля, а хтось придбав автомобіль з роботом і намагається їздити максимально обережно, боячись зробити якийсь неправильний рух, щоб не зламати ту коробку і не потрапити на дороговартісний ремонт. Саме тому для всіх тих <laughs> озвучених категорій сьогодні я хочу зняти відео, в якому зі сторони свого вже досвіду, адже я володію більше двох років автомобілем з роботизованою коробкою передач, і в замовленнях, в оглядах ви також у мене на каналі бачите велику кількість автомобілів, яких також мають роботизовану коробку передач. Я їх везу на обслуговування, на ремонт, я спілкуюся з профільними майстрами, саме тому вважаю, що я вам можу дати доволі таки корисні рекомендації, після яких ви або зможете більш спокійно їздити на подібних автомобілях, або наважитеся на купівлю автомобіля з роботизованою коробкою передач. Пішли дивитися, що воно таке, чи варто його купувати, чи можливо все ж таки й далі продовжувати обходити стороною. Погнали!
Для початку трішки ввідної інформації, щоб ви розуміли, про що буде сьогодні йти мова. Роботизована коробка передач має набагато більше спільного саме з механічною коробкою передач, ніж з рештою видів автоматичних коробок, там варіатором чи класичним гідротрансформатором. Тому і рекомендації по експлуатації, по тому, що краще робити, що краще не робити на роботизованій коробці передач, вони дуже схожі саме з тими рекомендаціями, які зазвичай даються для автомобілів, у яких встановлена механічна коробка передач. Тому що від механіки робот відрізняється тільки тим, що саме блок зчеплення і блок перемикання передач – це є один електронний модуль, який перемикає передачі в залежності від заздалегідь закладеного алгоритму. Тому його і називають роботом, тому що він працює по чітким вказівкам, які записані в програмі або прошивці цієї самої коробки. Що ж, давайте проїдемося трішки далі, і я буду по дорозі вам розповідати, що не варто робити з роботизованою коробкою передач, щоб вона проїздила як можна довше, а ви не потрапили на якісь дороговартісні ремонти. Один із найголовніших вузлів, який частіше за все виходить з ладу в роботизованих коробках передач, це вузол зчеплення. Так само, як і на механічних коробках передач, дуже важливо уникати моменту ковзання цього зчеплення. Тобто моменту, коли передача не вімкнулася повністю, а ви їдете або повільно з суттєвим навантаженням, або просто потихеньку собі рухаєтеся. Саме через те, що у зчепленні відбувається ковзання, воно не повністю замкнулося, диски зчеплення і поверхня, до якої ці диски прилягають, перегріваються. І вони можуть вийти з ладу або від суттєвої деформації, наприклад, особливо металевих частин, або, наприклад, від того, що диск зчеплення і фрикціон на ньому просто-напросто стерся. Саме тому будьте дуже і дуже уважними. Якщо ви вже почали рух, твердо натисніть на педаль акселератора, звісно, якщо ви маєте таку можливість, щоб у вас передачі вмикалися. Ви скажете, що теорія про тертя – це все дуже цікаво, але, Іване, в який момент зрозуміти, що зчеплення дійсно стирається і чого потрібно уникати, щоб воно передчасно не вийшло з ладу? Показую на реальному прикладі. Автомобіль з роботизованою коробкою передач, мокрий робот D S G D Q триста вісімдесят один, група ВАГ. На панель виводимо індикацію режиму на коробці передач, в якому вона їде, дивимося уважно на швидкість, коли відбувається перемикання. У мене режим звичайний драйв, давайте поїдемо і протестуємо. Дивіться на швидкість також, на якій відбувається перемикання з одної передачі на іншу. Рушаємо. Д один, починаємо потихеньку їхати, дивимося на набір швидкості, і що в нас відбувається? Друга ввімкнулася вже на шести-семи кілометрах на годину. Але якщо я даю газу, дивіться на оберти, вони підростають, а швидкість росте не так швидко. Це значить, що ми їдемо На щепленні на другій передачі треться щеплення. Тому бажано, якщо ви все ж таки вирішили кудись їхати, рушили, натискати на акселератор твердо, якщо ви, звісно ж, маєте попереду таку можливість, нікого перед вами немає, і продовжуєте рух. Якщо у вас завантажений автомобіль, суттєва гора, чи ви тягнете важкий причіп, дивіться, що я рекомендую робити. По суті, це я вже говорив у відео про те, як використовувати D S G з причепом. Залишу посилання внизу. Я в такому випадку з самого початку вмикаю ручний режим ем один і дивіться чому. Тому що я можу тоді розігнатися до діапазону під дві тисячі обертів, в мене вже буде шістнадцять кілометрів на годину вручну. Ставлю другу передачу і в мене з тисячі двохсот автомобіль починає їхати. Тобто тут я впевнений, що коробка в мене не стирає щеплення, бо передачі сто відсотків ввімкнені. Також в ручному режимі, кудись розігнавшись отак і відпустивши педаль акселератора, можна подивитись на оберти, коли вони дійдуть до зони холостого ходу біля тисячі обертів на хвилину, і подивитись, яка при цьому буде швидкість. Давайте на другій передачі заміряємо, скільки в неї при повністю замкненому щепленні. От, було шістнадцять кілометрів, потім стрілка різко впала. Тобто десь п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину – це момент, коли на другій передачі повністю замикається щеплення. Також ще один варіант перевірити, коли достатня швидкість для того, щоб ввімкнулась повністю передача, це в ручному режимі, коли ми їдемо, намагаємося поставити вищу передачу. От, третя не вмикається, тому що автомобіль ще їде на другій, йому недостатньо обертів, щоб потім перейти на третю і на третій не терти щеплення. Щоб повністю третя передача ввімкнулась, дивіться, конкретно на цьому автомобілі нам треба розігнатися, от я клацаю, дивіться на швидкість уважно, потихеньку. Ну, третя передача, давай. двадцять вісім кілометрів на годину. Зрозуміло? Тобто, якщо вона включиться раніше або в якихось інших умовах, це буде тертя щеплення. Саме тому намагайтеся цього моменту уникати. Намагайтеся уникати моментів, коли ви їдете дуже-дуже плавно. Моя бабуся казала, чого ти чалишся. Якщо, повторюсь, ви кудись їдете, то твердо натисли на педаль акселератора і впевнено кудись поїхали. Уникайте отаких от підповзань, чи то в заторах, чи ще в чомусь іншому. Як ще не стерти щеплення занадто суттєво? Уникайте натискання різкого на педаль акселератора, коли ви по обертам бачите, що автомобіль ось-ось буде змінювати е, передачу. Тому що це, по суті, дорівнює тому, як ви на механічній коробці передач дуже різко втикнули якусь передачу і різко відпустили щеплення, а оберти двигуна ще не підлаштувались. У вас відбудеться такий дуже суттєвий поштовх, а якщо ми говоримо про роботизовану коробку передач, то вона підключить наступну передачу, але щоб у вас не було цього самого поштовху і втрати крутного моменту, тирануться, скажімо так, одразу два щеплення. Одне, яке вимикалось, друге, яке підключало наступну передачу. Тому, якщо ви збираєтеся, знову ж таки, когось обганяти, ставимо в спорт режим, тому що на ньому Довше по обертам двигун працює і готує наступну передачу, або робимо це, наприклад, в ручному режимі, або робимо це, коли коробка вже, ви бачите, що ввімкнула тверду передачу і розгін у вас буде не такий, якби суттєвий, стрімкий, тоді можна натискати. Але намагайтеся не втискати різко, особливо, щоб там коробка скидувала ще навіть на дві передачі нижче, тоді і щепленню буде добре, і блоку, який перемикає щеплення чи передачі, також буде добре. Стирання щеплення, яке ви можете, прямо таки кажучи, відчути своїм тілом від сидінь чи від керма, наприклад, без діагностики, без моїх підказок, ви можете відчути в момент, коли, наприклад, зупинившись на світлофорі, чи в тягнучках, чи просто зупинившись за якоїсь потреби, ви не повністю, точніше, не не повністю до підлоги, а ви не дуже сильно натискаєте на педаль гальм. Умовно кажучи, просто кладете ногу на цю педаль, ваш автомобіль наче стоїть, але при цьому в нього оберти на тахометрі дещо вищі, ніж, наприклад, були при повній зупинці. А от своїм тілом від сидіння, від керма ви відчуваєте таку доволі таки суттєву вібрацію. Справа в тому, що в цей момент, коли ви даєте недостатнє зусилля на педаль гальм, автомобіль розуміє, що ви от зараз будете їхати, або вам треба їхати дуже і дуже плавно. І в цей момент він зводить щеплення, воно треться, через що ви відчуваєте вібрацію, через що автомобіль піднімає оберти на двигуні. Це, мабуть, один із найнесприятливіших режимів, в якому дуже не варто використовувати робот. Якщо ви десь зупинилися, дайте, будь ласка, нормальне зусилля на педаль гальм, щоб автомобіль зупинився. Це дуже часто можна відчути саме на сухих роботах, в яких немає системи автохолд. Бо якщо у вас є система автохолд, наприклад, от як у цьому Passat електронний ручник, коли я зупинився і засвітилася лампа автохолду, все, коробка зрозуміла, що автомобіль зупинився, і далі оберти вона не піднімає, щеплення вона практично розводить. А от саме там, де є механічний ручник, там, де є суха коробка передач, це можна реально дуже і дуже суттєво відчути, тому намагайтесь натискати нормально педаль гальм, щоб у вас не зношувалося щеплення. От давайте я вам продемонструю. Я зараз зняв повністю автохолд, автомобіль зараз стоїть, але як тільки я от привідпустив, бачите, він практично почав рухатися, і оберти одразу підросли практично до тисячі. І в мене по кузову йде вібрація. Бачите, от я стою, але в залежності від того, як я натискаю на педаль гальм, оберти міняються. І це говорить про те, що щеплення якраз таки зводиться, і автомобіль намагається вас рухати. Тому нормально втискайте педаль гальм, і все буде добре, ніхто тертись не буде. Коробка передач, звісно, важливий вузол автомобіля, але не варто забувати і про двигун. Мені от зараз треба заїхати заправитися, і теж хочу дати вам декілька рекомендацій ще й про те, як вберегти в зимовий, в холодний період ще й свій двигун, особливо якщо він у вас працює на дизельному пальному. Дивіться, у нас на дворі мінус п'ять, середина грудня, а ще в кінці листопада у нас в Україні були в деяких місцях морози до мінус десяти. Що важливо знати про пальне. Взимку дизельне пальне має властивість замерзати, якщо воно є літнім або підібране невідповідно до температурного режиму. Оскільки температура взимку дуже несподівано може змінюватися Не на один-два градуси, а навіть на десятки градусів, я рекомендую все ж таки заливати пальне, яке має максимально низьку температуру замерзання. Саме таке пальне є на автозаправних станціях ОККО. Тут з'явився пульс-дизель, що не замерзає до мінус тридцяти двох градусів. Це вже арктичний дизель, який я рекомендую заливати тим, хто хоче бути впевненим, що їх автомобіль в будь-яку погоду, в будь-який мороз заведеться і зможе їхати. Можна сказати, що у нас таких морозів не буває, але у нас дуже і дуже мінлива погода, особливо в східних областях. Я проживаю в місті Харків, тому знаю, про що говорю. Сьогодні в тебе мінус п'ять, завтра може бути мінус п'ятнадцять і мінус двадцять. Саме тому я персонально намагаюся заливати пальне, яке має вищий запас по морозостійкості, щоб коли на ранок стукне мороз, я мав можливість запустити автомобіль і впевнено поїхав собі по своїм якимось справам. Також враховуйте, що при русі на швидкості від вітру пальне може досягати нижчих температур, ніж, наприклад, ви бачите на термометрі чи датчиках автомобіля. Через це воно також може загустіти і автомобіль зупиниться. І остання порада, але реально дуже і дуже корисна. Якщо в баку вашого автомобіля зазвичай невелика кількість пального знаходиться, решту об'єму заповнює собою повітря. І якщо, наприклад, на дворі була відлига або тепла температура, а потім через декілька днів стукнули морози, то волога, яка знаходилася в цьому самому повітрі, може конденсуватися, замерзнути і тим самим перекрити паливопроводи чи заблокувати паливний насос. І ваш автомобіль знову ж таки нікуди не поїде. Тому намагайтеся тримати в баку не менше двох третин його об'єму, заповненого якісним зимовим пальним. Заправляйте дизель Пульс Арктика на ОККО і завжди будьте впевнені в тому, що ваш автомобіль запуститься в будь-який мороз, який можливий в Україні. І ще одна рекомендація, але, скажімо так, вона для вузького кола, для автомобілів, які типу заряджені версії, типу там Golf R, там джі ті ай, джі ті ді і щось подібне, автомобілі, які мають функцію ланчування, коли ви натискаєте одночасно педаль гальм і педаль акселератора. В цей час, якщо ви будете дуже довго тримати педаль гальм і нікуди не поїдете, слухаєте простріли з вихлопу чи там ще щось подібне, щеплення ваше вмирає неймовірно швидко. Тому бажано, якщо ви збираєтеся десь різко стартанути, зробити це, ну, ледь не в останній момент. Натренуйте себе, цей навик вам реально в гонках дуже допоможе. От, і збереже все ж таки і щеплення, і коробку вашого автомобіля також. Хоч роботизована коробка передач по своєму виконанню дуже схожа на механічну коробку передач, дуже не рекомендується на ній буксувати і десь застрягати, тому що в даному випадку ви перегрієте диски щеплення, вони у вас суттєво зітруться, і ви ще, якщо це мокрий робот, перегрієте оливу. Бажано, якщо вже так сталося, дійшло до перегріву, оливу замінити. А якщо ви застрягли, бачите, що вже, ну, якби Тяжка справа, то краще покликати на допомогу навіть за гроші, бо евакуація вам буде коштувати дешевше, ніж потім заміна навіть банального зчеплення. Тому з цим не жартуйте. Ну і як у відео про причіп я говорив, не перевантажуйте причіп, якщо везете його за своїм автомобілем на роботизованій коробці передач. Це також впливає і на перегріви, і на передчасний знос дисків зчеплення. Окрім блоку зчеплення, в роботизованих коробках є ще один вузол, який так само часто може виходити з ладу. Це блок так званого мехатроніку, який якраз і замінює оці ваші руки ногою і рукою по перемиканню передач і витисканню зчеплення. І чим частіше йому доводиться працювати, тим логічно швидше він вийде з ладу. Чим частіше відбувається витискання зчеплення, перемикання передач, тим більше рухаються елементи мехатроніку, накачується частіше насосом рідина, яка витискає ці всі речі, тим швидше вони зношуються. Тому якщо ви хочете зберегти блок мехатроніку, щоб ваша роботизована коробка проїздила довше, треба мінімізувати рухи по перемиканню передач і по витисканню зчеплення цим самим мехатроніком. Як це зробити? Доволі просто. Намагайтеся їздити максимально плавно, без різких прискорень і різких гальмувань, тому що навіть перебуваючи на одній і тій самій передачі, наприклад, третій, четвертій, п'ятій чи шостій, змінюючи темп своєї їзди і свою поведінку, наприклад, коли ви йдете накатом, відпускаєте педаль, коробка, ще не перемкнувши передачу, але вже на другому зчепленні готує для вас наступну передачу. Ця коробка роботизована, часто ще називається преселективною. У перекладі і розшифровці з англійської pre-select вважається попередньо підготовлений, тобто коробка в залежності від темпу руху і е, натискань педалей розуміє, що зараз збирається робити водій, куди рухатись, чи гальмувати, чи розганятися, і готує для вмикання наступну передачу. Це може бути як вище, якщо ви тиснете на акселератор, наступне зчеплення готує, наприклад, з третьої передачі перехід на четверту. Якщо ви тиснете потихеньку на гальма, коробка розуміє, що після зупинки чи після невеличкого гальмування вам буде потрібна нижча передача, щоб почати розганятися, наприклад. І вона готує з третьої перехід на другу, наприклад. Тому намагайтеся уникати таких ситуацій, коли ви тиснете то на газ, то відпускаєте, то на газ, то відпускаєте, то на газ, то не відпускаєте. Намагайтеся їздити максимально плавно. Прогнозуйте ситуацію наперед на дорозі, яка може відбутися перед вами. Наприклад, якщо ви бачите, що скоро на світлофорі загориться червоний, то немає сенсу тиснути далі на педаль акселератора, просто її відпустіть і плавненько натискайте на гальма. Автомобіль зрозуміє, що у вас попереду зупинка, а не там різкий розгін, а потім ви знову зупиняєтесь. Таким чином, просто елементарно перебуваючи на одній і тій самій передачі, вважаючи, що от у вас там не відбувається перемикань, ви мінімізуєте кількість спрацьовування саме щеплень, тобто витискання щеплень і підміну наступних передач, там вищих або нижчих. Ще одне важливе застереження для роботизованих коробок. Якщо ви їдете в режимі драйв чи спорт і починаєте потихеньку розганятись, тиснете на педаль акселератора, потім думаєте, а дай я пелюстком чи селектором в механічному режимі швиденько клацну на одну передачу вниз, щоб автомобіль поїхав швидше. То в такому випадку вашому роботу доведеться змінити цілих дві передачі, щоб ви отримали ту саму дію, як хотіли. Адже в автоматичному режимі коробка бачить, що ви починаєте розганятись. Наприклад, уявимо, ви їдете на четвертій передачі, тиснете на акселератор, коробка готує автоматично вам п'яту передачу. А ви на четвертій тиснете на мінус одну передачу, ви хочете третю. Тобто коробці з п'ятої швиденько треба перейти на третю передачу. В цей момент відбувається неймовірно швидка зміна а, щеплень, перемикання наступних передач. І якщо ваша коробка вже трішки поїздила, то <laughs> вона може не встигнути цього зробити, якщо елементи в мехатроніку деякі а, зносилися, та й в цілому, якби навіть якщо вони не зносилися, для коробки це реально такий стресовий випадок, коли неймовірно швидко треба зробити дуже а, таку різку заміну передач, плюс ви ще тиснете на педаль, двигун подає немаленький момент на коробку, це реально доволі таки високе навантаження, яке може вплинути і на щеплення, його може тиронути різкенько, перегріти трішки, і, повторюсь, на сам блок мехатроніку, де йому треба буде зробити дуже швидку зміну передач. За цим також слідкуйте уважно. Якщо переходите вже в ручний режим, то спочатку перейшли в ручний режим, а вже потім клацаєте передачі, куди вам треба. Не робіть такого, щоб ваша коробка вмирала саме в таких дивних ситуаціях. Існує така думка, що на роботизованих коробках передач, якщо ти зупиняєшся на світлофорі, чи десь надовго зупиняєшся в тягнучці, чи просто в режимі драйв вирішив зупинитися і постояти, треба обов'язково перевести селектор в нейтраль, адже там в цей момент буде стиратися щеплення, якщо цього не зробити. Справа в тому, що роботизована коробка передач є дещо розумнішою, ніж ті, хто дають подібні рекомендації. Вона працює по алгоритмам. Якщо вона бачить, що швидкість автомобіля дорівнює нулю, якщо вона бачить, що в автомобілі спрацювала, наприклад, система автохолд, або водій нормально так сильно натиснув на педаль гальм і стоїть, нічого далі не рухає, вона розуміє, що автомобіль далі їхати не буде. Вона повністю розмикає друге щеплення, і вона мінімально готує перше щеплення, подає мінімальну кількість оливи в гідроблок, в той самий блок мехатроніка, щоб якщо ви захочете їхати далі і перенесете ногу з гальм на педаль акселератора, коробка встигла підготувати передачу і ви змогли швидко рухатися з місця. Але Тертя зчеплення першого в цей момент не відбувається ніякого, тому не треба нічого перемикати. Зупинилися, натисли нормально гальма, стоїмо, чекаємо, коли вам треба їхати. А от якщо ви будете постійно смикати коробку якраз таки з режиму драйв в режим нейтраль, ви більше зносите той самий блок мехатроніку, адже йому доведеться все ж таки робити ту дію, яку ви хочете. І зайвий раз він там смикне зчепленням чи, наприклад, вилочками, які перемикають передачі. Тому, як бачите, треба слухати, але дуже уважно все пропускати ще й через свою голову. Ще чого дуже боїться мехатронік, це, звісно ж, пропускати заміну оливи, якою він якраз таки і керує передачами і витисканням зчеплення. Ми знаємо про регламент заміни оливи тільки в так званих мокрих роботизованих коробках передач, але рідина є і в сухих роботах, тому що саме завдяки рідині відбувається перемикання передач і витискання того самого зчеплення. В сухих коробках, хоч і немає регламенту по заміні цієї рідини від офіційного дилера і від виробника, все ж таки рекомендується через умовні двісті тисяч, але якщо ці двісті тисяч ви наїздили, наприклад, на автобані чи на трасі, це одна справа. А я б міняв би, мабуть, кожні сто тисяч цю рідину, тому що в залежності від того, настільки якісна вона, настільки вона має в собі різних домішок, стружки, там, продуктів в цілому роботи блоку мехатроніка, і буде залежати якість перемикання і швидкість роботи цього самого блоку мехатроніка. В коробках передач, які мають мокре зчеплення, звісно, бажано все міняти по регламенту, але звертати увагу на те, в якому режимі експлуатується ваш автомобіль. Якщо ви їздите переважно по місту, то не треба тягнути ті самі шістдесят тисяч кілометрів, які рекомендує виробник, тому що вони в цілому вибираються для якогось середнього такого режиму використання. Місто для автомобіля, що з двигуном внутрішнього згорання, що з будь-яким іншим двигуном, це максимально стресовий режим використання. Тому якщо катаєтесь більше на роботизованій коробці по місту, намагайтеся міняти рідину дещо частіше, там, ну, не на шістдесят, хоча б на п'ятдесят, чи там у нас взагалі рекомендують сервіси раз на сорок тисяч кілометрів. Якщо у вас сухий робот, то ну, замініть хоча б раз на сто тисяч кілометрів міського використання і раз на двісті тисяч кілометрів там змішаного чи трасового використання цю рідину, щоб блок мехатроніка працював на чистій оливі, в нього там нічого не закусували ті самі різні домішки чи стружка, і він прослужив таким чином вам набагато довше. Ще один елемент, від якого залежить життєдіяльність і довговічність роботизованої коробки, але який до неї не має абсолютно ніякого відношення. Це двовасовий маховик, який гасить такі паразитні коливання в двигуні і допомагає зберегти при цьому саму роботизовану коробку, але він в ній не встановлений, він встановлений одразу за двигуном.
Так от, є декілька моментів. Дивіться, доволі часто доводиться чути, що для їзди на роботизованій коробці передач в місті треба вмикати саме спортивний режим, щоб коробка передач менше рухів робила, їздила довше на одній передачі і так далі. По суті, воно то десь виглядає логічно, адже в цьому випадку мехатронік насправді буде робити менше рухів. Але при цьому ви отримаєте максимально некомфортну їзду, адже коли коробка їде в спорті, вона може тримати завищені оберти, а це, по суті, ледь не дорівнює їзді на дещо нижчій передачі, ніж треба. І всі оці коливання, коли ви відпускаєте газ, коробка не переходить на нижчу передачу, наприклад, чи вищу, як в звичайному режимі. Вона тримає цю передачу далі, не перемикається. Відбуваються доволі такі суттєві поштовхи, які впливають в першу чергу якраз таки на двомасовий маховик і швидше його зношують. Та й коробці і щепленню від цього теж не дуже добре. Тому спортивний режим я все ж рекомендую використовувати виключно в тих моментах, коли вам дійсно потрібен якийсь різкий ривок, там вийти на обгін чи дійсно когось там випередити десь. Потім переходимо в режим драйв і, як я вже говорив раніше, просто їдемо плавно і прогнозовано, щоб автомобіль розумів, до чого ви рухаєтеся далі. Чому автомобілі з роботизованими коробками абсолютно нормально їздять в європейських країнах, звідки вони до нас в більшості приїжджають, що Рено, що ВАГ-група, тому що там абсолютно плавне і спокійне життя на дорогах. Тобто там режим руху, він є дуже і дуже такий спокійний. В місті п'ятдесят, ніхто там не розганяється сто, потім не відгальмовується в нуль, потім знов сто чи сто двадцять по місту. Плавно і спокійно. Коробка в такому режимі розуміє, що від неї хочуть, встигає перемикатися, у неї не відбувається занадто багато тих самих перемикань чи витискань щеплень, від яких зношуються і мехатроніки, і саме щеплення. Саме тому там вони і ходять довго. Коротше, не їсьте як мамкині гонщики, і ці коробки реально можуть їздити доволі таки довго. Вже наші люди, здається, перевірили на останніх поколіннях цих коробок, особливо на мокрих їх намагаються частіше брати через те, що вони довговічніші, що ці коробки можуть проїжджати півмільйона доволі таки легко. Це говорить про те, що ці коробки на даний час вже стали доволі таки надійними. Але якщо не будете слідувати рекомендаціям, які я давав раніше, то і навіть найнадійніший механізм ви можете вивести з ладу набагато раніше, ніж це відбулося при нормальному використанні. І найголовніше, друзі, не страждайте фанатизмом, як намагаючись зберегти коробку на п'ятдесят років, так і при виборі автомобіля з роботизованою коробкою передач. Відчувайте в собі гарячу кров, будете ганяти, то краще назбирайте і придбайте собі автомобіль, в якого потужніший двигун і коробка передач, яка використовує більш підсилене щеплення. Тоді її двигун проїздить в вашому режимі довше, і коробка також не буде передчасно виходити з ладу. Не гвалтуйте ті літрові гольфи і октавії на сухих роботах, навіть якщо вони швидко і динамічно розганяють ваш автомобіль. Робот – це прекрасна коробка, на якій, якщо їздити в нормальному спокійному режимі і правильно підібрати і автомобіль, і коробку під свій режим використання, вона здатна проїздити не одну сотню тисяч кілометрів. Заощадить вам суттєво і пального, І емоцій подарує, і в цілому ви будете тішитись її надійності. Якщо відео і такі рекомендації вам були корисні, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід пишіть внизу під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо нещодавно на нього потрапили, і до нових зустрічей. Не вмикати задню передачу, коли їдеш вперед, я гадаю, можна не рекомендувати, ви і так розумієте, що це доволі таки може бути болісно.